А ви знали, що українські полярники вже понад п'ять років обирають термошкарпетки від бренду PROTECTOR? Вони були створені для захисту ніг в суворих умовах Антарктиди, і ось чому. Термошкарпетки LongWinter виготовлені за технологією «ТЕРМО°C», тобто мають зовнішнє махрове плетіння, коли ворс повністю розвернутий назовні. Це значно краще утримує тепло і надійно захищає ноги від холоду. Теплі синтетичні волокна разом з натуральною вовною чудово відводять зайву вологу і захищають ноги від переохолодження. Сама шкарпетка суттєво потовщена по всій довжині і оберігає стопи від натирань. Вентиляційні канали забезпечують терморегуляцію, а додаткові еластичні бандажі на стопі і над п'яткою фіксують шкарпетку, що запобігає утворенню зморшок. Зносостійка пряжа преміум якості гарантує довговічність та комфорт без запаху і подразнень. PROTECTOR впевнені у якості своєї продукції, тому на кожну пару надається гарантія протягом трьох місяців. Замовляйте шкарпетки LongWinter на safety socks крапка com, в них тепло навіть в Антарктиді.